Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 179 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося на таку тему, а де ж тобі знайти крутого, класного постачальника. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, саме простий варіант — знайти собі постачальника в Україні. Так роблять саме 95% інших селерів, які зараз торгують, можливо, в твоїй категорії. Які тут є проблеми? Ну, перше, звичайно, це однаковий товар у всіх селерів, тобто всі можуть торгувати однаковими товарами і, звичайно, демпінгувати ними. Але є тут і хороші новини. Ти можеш дуже просто і швидко тестувати нові товари, розуміючи, що хтось вже завіз цей товар в Україну, а ти береш за 10 днів, вивів ці картки в топ і зараз тестуєш. І, звичайно, наше головне завдання — знайти такі товари, яких ще немає на першій сторінці, тобто де не буде прямого згрупування, ну а також не буде прямого порівняння лоб в лоб твоєї ціни з ціною твого конкурента. Давай по факту, наприклад, ти вирішив торгувати бейсболками, ти береш і в Україні знаходиш українського виробника або постачальника, який цей товар вже возить з Туреччини або з Китаю, і знаходиш таку бейсболку, якої ще просто немає на першій сторінці на промі, тобто в топ-29, або на першій сторінці на розетці топ-60. А як же знайти такого крутого постачальника в Україні? А дуже просто: забивай в гуглі напис "бейсболка опт Україна", випадає список в гуглі, обирай свого постачальника, заходь на кожен сайт, спілкуйся, і там ти і знайдеш собі нового постачальника. Так, далі, крім пошуку в гуглі, ти ще можеш використовувати пошук в інстаграмі через хештеги, також можеш пошукати собі постачальника в телеграм-каналах або, наприклад, пошукати постачальника на платформі BigOpt. Так, є і така оптова платформа. Але все ж таки ми з тобою розуміємо, що в Україні до будь-якого постачальника у нас з тобою є дуже легкий доступ, і будь-який твій конкурент, побачивши, чим ти торгуєш сьогодні в топі, завезе завтра такий же товар і буде з тобою конкурувати. Тому багато селерів, розуміючи цю ситуацію, завозять товар за кордону, і це, звичайно, вже Туреччина або Китай. І в таких випадках тут і ціни вже поцікавіше, і товар більш унікальніший. А ще й хлопці, які завозять товар прямо з Амазону, купують там оптовими партіями по стратегії War Sale і завозять товар в Україну. Так, є і такі селери. Доставка з Туреччини зазвичай виходить 10-15 днів. Тільки ти замовив товар через свого байера, який, до речі, взяв з тебе 10% від інвойсу, і через 2 тижні товар вже у тебе на твоєму складі в Україні. Ну а по Китаю у нас є зазвичай два варіанти. Перший варіант — це авіадоставка, зазвичай 10-14 днів, або і доставка морем. Ця доставка вже займає 2 місяці. До речі, є товари, які дуже вигідно замовляти саме авіа, тому що вони легкі, Та немало коштують, і тому нам вигідно завозити такі товари саме через авіа, тому що це дуже-дуже швидко. Але важкогабаритний груз, великі товари ти не можеш завести літаком. І саме тому, якщо у тебе товар має вагу більше кілограма, то тобі шлях лише до моря з Китаю. Як же порахувати свою логістику? Дуже просто. Якщо ти будеш вести морем, то це від 3 до 5 доларів за 1 кілограм. Ну а якщо літаком, то від 11 до 15 доларів. В залежності від того, це електроніка або не електроніка. До речі, до товарів, які коштують літаком 14-15 доларів за 1 кілограм, йде не лише електроніка, а й інші специфічні товари. Тобто, якщо товар має якусь рідину, він також підпадає під категорію специфічних товарів, і ти сплатиш літаком саме 14-15 доларів за 1 кілограм. Ну а де ж собі знайти класних постачальників в Китаї або в Туреччині? Дивись, в Туреччині просто немає сайту агрегатора, такого як алібаба, і там є лише сайти, звичайно, турецькій мові. І, звичайно, ти їх можеш перекласти через Google-перекладач, але тобі буде потрібен байер для того, щоб він допоміг тобі сплатити твою поставку по твоєму рахунку, тобто інвойсу, напряму на турецьку фабрику. І це зазвичай не дуже зручно. Ну а в випадку з Китаєм все дуже просто. У нас є алібаба, є 1688, і саме через ці оптові платформи ти можеш сплатити напряму через сервіс Alipay, який вбудований в алібабу, будь-який свій інвойс, і це дуже безризиково, дуже безпечно. І при цьому сама алібаба перевіряє всі фабрики, які виставляють свою продукцію на цій платформі. І тому у тебе просто немає ризиків. Тобі потрібно просто опанувати два моменти. Перше – це знайти товар за кордоном, і друге – сплатити його і привезти в Україну. І не ти перший, який це робиш, вже тисячі селерів зробили таку штуку і віджимають свою категорію, тому що вони знайшли щось цікаве і унікальне там, за кордоном, до чого немає швидкого доступу у селерів з України, які звикли купувати на сьомому кілометрі. І багато селерів кажуть, ну Китай це ж довго. Ні, не довго, якщо авіа. Знайди просто той товар, який тобі підійде під авіа, і все буде норм. До речі, якщо ти бажаєш отримати перевізника, за яким я вже плаваю з Китаю 6 років, то ти просто напиши мені в інстаграм, і мій помічник дасть тобі ці контакти абсолютно безкоштовно. У нас же математика дуже проста, нам просто потрібно знайти той товар, на якому є потрібен нам рівень накрутки. Зазвичай ці товари знаходяться десь віддалено від нашого користувача, щоб самі покупці не змогли знайти такі товари. Або наші селери, конкуренти не змогли також мати до нього дуже легкий доступ. І зазвичай це саме Туреччина або Китай. Ну а якщо ти жодного разу ще не замовляв товар в Китаї, то під цим відео в описі є курс «Товарка без води», який абсолютно безкоштовний, і там є модуль, який я присвятив конкретно закупу товару в Китаї. Покроково, що потрібно робити, що потрібно писати китайцям, щоб вони тебе зрозуміли і щоб у тебе не було жодних ризиків при спілкуванні і взаємодії з китайськими фабриками. Ну а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо є також в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався саме цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, в ролику номер 180 знову побачимось.